Хвилину підберу вам книги про колір. Колір і світло — найбільша теоретична інформація по кольору, яку я тільки зустрічала. Додатково безліч практичних порад, які допоможуть вам створювати шедеври в живописі чи в ілюстрації. Мистецтво кольору — це прямо база, класика серед книг про колір, адже її написав сам Йоганнес Іттен, який винайшов просту теорію про колір, а також про суб'єктивне та об'єктивне сприйняття. Якщо у вас мало часу на теорію, то ця книжка вам точно підійде. Взаємодія кольору. Якщо вам хочеться новаторського погляду на цю тему, бо звичайні основи вам відомі, надихне вас відійти від усталених норм та додати експериментів у вашу творчість. Анатомія кольору підійде для любителів традиційної техніки малювання з фарбами. Тут ви дізнаєтеся, як створювалися фарби та досягаються відтінки. Книга також доповнена фотографіями інтер'єрів, в яких використовуються ці кольори для кожного періоду в історії. Pantone – книга, яка в хронологічному порядку розповість про події, людей, винаходи, які відбувалися у 20 столітті, і як це перепліталося з кольорами, адже мистецтво і колір ніколи не були осторонь. Всі ці книги вже доступні на сайті ArtHuss, тож вже переходьте і замовляйте собі якусь книжечку про колір.